У миколаївських школах відновлюють підвальні приміщення для облаштування укриттів. Це дасть змогу в майбутньому повернути учнів до офлайн-навчання. Наша знімальна група побувала на двох об'єктах, де облаштування сховищ вже на завершальному етапі. Подробиці у матеріалі мого колеги Сергія Лисюка.
Наявність укриття на випадок повітряної тривоги – основна вимога до навчальних закладів для відновлення офлайн занять. Тому управління освіти Миколаївської міської ради активно ремонтує підвальні приміщення задля обладнання сховищ необхідними комунікаціями – сантехнікою, питною водою, інтернетом, генераторами. Директор однієї з гімназій пан Микола прогнозує завершення підготовки укриття в його закладі на листопад поточного року.
Наше сховище розраховано орієнтовно е, на двісті двадцять людей. Е, Ну, в процесі будемо дивитися, наскільки можна розширити е, місце для того, щоб якомога більше можна було дітей навчати, тому що навчання наше офлайн в подальшому буде залежати від е, того, скільки ми зможемо е, розмістити дітей в сховищі.
Директор гімназії наголосив, що обладнане сховище підходить лише для укриття учнів під час повітряних тривог, оскільки має замалу площу для проведення навчального процесу.
Це приміщення для того, щоб ми дітей розмістили, ми їх е, заховати від тої надзвичайної ситуації, яка може статися руйнування будівлі. Якщо у нас нормами передбачено нуль шістдесят два квадратних метра на одну людину, то про яке навчання дітей в сховищі може бути?
Один з ліцеїв міста вже підготував укриття. Окрім базових комунікацій, в приміщенні облаштовані класні кімнати для безперервного процесу навчання, ігрова кімната для найменших школярів та медичний пункт. Директор закладу пан Петро зазначив, що одночасно укриття може вмістити до п'ятнадцяти повних класів учнів.
Будівельники робили ніби для своїх дітей, чесно. Якщо брати те підвальне укриття, яке воно було до цього часу, яке воно зараз, то це просто зовсім навіть порівняти не можна. Зовсім порівняти не можна. Ми робили екскурсії батьків вже деяких, вони бачили, де будуть їхні діти, коли збори проводили, де будуть їхні діти знаходитися, в яким приміщенням.
Пан Петро розповів, що спочатку підвальне приміщення було непридатним для облаштування сховища. З моменту будівництва школи у п'ятдесятих роках минулого століття капітальний ремонт там не проводився.
Довго вивчалося, як правильно зробити, що зробити, щоб було і безпечно, і додаткові виходи треба було робити, входи робити. І протягом всього літнього періоду, і фактично вересень місяць відбувалися ці роботи, і в вересні місяці будівельники закінчили роботи. На сьогоднішній день ми чекаємо комісію, яка прийме рішення про відповідність нашого укриття всім тим вимогам, які стоять перед укриттям.
Всі роботи виконуються за рахунок міського бюджету. Безпеку школярів під час навчання офлайн керівництво закладів називає пріоритетною задачею. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».